Увага! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. Увага! Всі персонажі та описувані події є вигаданими. Будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
Короче, вже двом мужикам простим виписали, ну цей копчик метр 20 ростом підійшов. І, короче, вони з вояками вже двох мужиків за це завербували. Ну, типу, повістки виписали, а там щось пояснювали, копік прийшов, перевірив ну, документи, там щось по планшету поклацав і все. Ну, короче, атака та болванювання відбувається. М'ясо набирається потихеньку. Але я дивлюся, що вони попропускали всю молодіж, ну, малих там всяких, які такі вже явно були. А вони так більше мужиків, таких явно дорослих. Отак оце відбувається в країні незалежної. Незалежність. Волю і душу, і тіло ми положимо за нашу неньку. Сука, як я ненавиджу, сука, цей режим, цю владу і всіх цих підарасів, блядь. Ненавиджу, блядь.
Друзі, хочу коротко розповісти про законопроект про мобілізацію, який нещодавно був зареєстрований, і депутати 6 лютого намагатимуться його терміново проголосувати. Подав цей законопроект прем'єр-міністр Шмигаль. Цей законопроект являється антиконституційним, його намагання зробити, поневолити та закріпачити на законодавчому рівні українців, які там основні нововведення. Перше, це хочуть знизити вік мобілізації з 27 до 25 років. Друге, хочуть законодавчо ввести обмеження в праві виїзду за кордон, хоча зараз всіх людей і так фактично обмежили. Друге, хочуть зробити обмеження в праві користування транспортними засобами. І третє, хочуть абсолютно на законних підставах накладати арешт на майно, кошти та інші цінності людей. Я хочу сказати, що це страшний законопроект. Крім того, що хочуть? Хочуть, щоб нас, усіх українців, зобов'язати зареєструвати електронні кабінети, по яким нам потім будуть нас мобілізовувати, викликати у ТЦК. Крім того, якщо не зареєструєшся кабінет, буде жорстка відповідальність. Крім того, по електронній пошті зможуть викликати. А у разі, якщо людині направлять таку повістку по електронному кабінету або по пошті, то вона буде вважатися Отриманою не з моменту, коли людина її отримала, як положено завжди, а з того моменту, коли ТЦК тільки направили, ви думаєте, тільки направили, воно вже вважатиметься отриманим. Ось такі законопроекти депутати готують для нас, для українців. Навіщо це робиться? Хай кожен думає сам. Але я вважаю, що це абсолютно антиконституційні норми. Крім того, хотять дати в лапках можливість військовим, які прослужили безперервно 36 місяців, демобілізуватися з армії, але ця норма вступить тільки після того, коли на ставки таке рішення можливо буде прийнято, а можливо і не буде прийнято. І тільки через 8 місяців після вступу в силу цього закону, якщо його приймуть. Крім того, одна із нормальних норм, яка є, це яка дає військовим, які потрапили в полон, після того, як вони були звільнені з полону, на законних підставах демобілізуватися. Але там також є терміни, які вони відстрочка йде по цій нормі. Що я можу сказати? Цей законопроект просто антиконституційний. Сьогодні я дивився виступ депутата Юлії Тимошенко, яка абсолютно повністю розкритикувала цей закон. Тому в мене з'явилася надія, що його завалять і депутати свідомі, так само як минулий цей законопроект, не дадуть можливість проголосувати.
Військовим заборонять знімати TikTok. В Верховній Раді України зареєстрували законопроект номер 10313, яким пропонують заборонити військовослужбовцям знімати TikTok, а також викладати інші фото чи відеоматеріали в інтернет. Це стосується виключно заборони матеріалів, які можуть надати ворогу інформацію про розташування підрозділів ЗСУ. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись.
Ну що, ви чули, в новому мобілізаційному законопроекті йде мова, щоб змінити призовний вік з 27 до 25. Ну, це окей. Як вам така новина? 19-річному студенту незаконно видали повістку та відправили воювати. Суд півтора роки розглядав справу. Як це взагалі можливо? Суд півтора роки розглядав справу. 19-річного, 22 року, 19-річного студента прямо з вокзалу в Ужгороді забрали та відправили до військкомату. Незважаючи на те, що хлопець навчався на денній формі, його внесли до списку військовозобов'язаних та направили до військової частини. Командир військової частини зарахував його до особового складу та призначив кулеметником. Суд півтора роки розглядав справу та визнав мобілізацію студента незаконною. 21 рік парубок має посвідчення учасника бойових дій. Добре, що хоч він живий. Але, по-перше, йому 19, а не 27. По-друге, він навіть навчався на денній формі. От як таке може бути, що навіть ще й суд півтора роки розглядав цю справу?
Ну, цікаво.
Скільки років потрібно працювати, щоб отримувати бодай мінімальну пенсію? Приготуйтесь, а краще сядьте. Потрібно відпрацювати офіційно аж 35 років, і ви будете отримувати всього 2093 гривні. То як, все ще розраховуєте на пенсію?
Також зміни вносяться у пункт, який регулює, що жінки та чоловіки, які самостійно виховують одну дитину чи декілька дітей віком до 18 років, також мають право на звільнення від мобілізації. І тепер цю статтю хочуть викласти у такій редакції, що жінки та чоловіки, які мають одну дитину чи декілька дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний безвісті зниклим або безвісті відсутній, або взагалі оголошений померлим. Таку правку, певне, вирішили зробити для того, аби прикрити ще одну схему, як для виїзду, так і для звільнення від мобілізації.
Перетин кордону, якщо чоловік сам виховує дітей без дружини. Багато людей мені писали, що не могли по таким документам виїхати з України тиждень назад. Ось вчора мені людина писала, що виїхав по таким документам, маючи всі документи. І сьогодні теж людина писала: Паланка, пункт пропуску, теж без проблем виїхав, звільнений з військової служби. Будь ласка, хто теж з цим стикався, кому це цікаво, напишіть в коментарях, як у вас, як ви виїхали чи не виїхали, тому що я не розумію, хтось виїжджає, а хтось не виїжджає. З чим це пов'язане, теж не розумію. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, хто з цим стикався, як, ну, що потрібно, щоб виїхати, і якщо вам відмовили, то чому? Цікаво, хочу розібратися в цьому питанні. Дякую.
Багатодітних батьків можуть мобілізувати. Новим законопроектом про мобілізацію передбачено, що батьки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, втрачають право на отримання відстрочки від мобілізації в разі наявності в них заборгованості по аліментам більш ніж за 3 місяці.